Доброго дня! Мене звати Ігор Драньов. Я учень 3 Б класу Харківського ліцею номер 124. Сьогодні я вам розповім про магнітне поле нашої Землі. Вот. У світі є багато речей, які ми не можемо побачити та доторкнутися до них. Наприклад, вітер. Очима ми його не бачимо, але відчуваємо, що він дує. Так само і магнітне поле. Усі живі істоти, які є на цій планеті, люди, рослини, тварини, є під впливом нашого магнітного поля. До речі, наше магнітне поле утворилось приблизно 4,2 мільярди років тому. Воно рятує нашу землю від впливу сонячної радіації та втрати більшої частини води, як це сталося з нашим сусідом Марсом. З чого складається магнітне поле і як воно діє? Давайте пригадаємо разом. Спочатку нам потрібно пригадати, з чого складається наша планета. Ядро нашої планети складається з двох частин. Внутрішня частина зроблена переважно заліза. Вона тверда. Внутрішня частина оточена зовнішнім рідким шаром, який вокруг неї рухається хаотично. Їхній взаємний рух викликає електромагнітні явища та перетворює ядро нашої планети в великий електромагніт. Силові лінії, створені цим магнітним полем, починаються в районі південного географічного полюсу та закінчуються в районі північного географічного полюсу. Але вона не збігається з географічним полюсом. Відстань між ними становить 1400 кілометрів. Від чого захищає магнітне поле нашу землю? Вона як парасолька захищає нашу землю від сонячної радіації та космічного вітру. До речі, ми можемо спостерігати дію магнітного поля за таким природним явищем північне сяйво. Цікаво, що люди почали використовувати властивості магнітного поля раніше, ніж дізналися, що воно таке. 2200 років тому у стародавньому Китаї винайшли такий прилад, як компас. В нього є одна намагнічена стрілка, яка завжди показує на південь. Та він позначається або латинською літерою N, або червоним кольором.
Завдяки компасу моряки можуть орієнтуватися у морі та відкривати нові землі та повертатися додому. До речі, в домашніх умовах ми теж можемо зробити компас за допомогою голки та магніту. Це я вам зараз і продемонструю. Нам потрібно миска з водою, намагнічена голка та аркуш паперу. В миску з водою ми кладемо аркуш паперу та на нього намагнічену голку. Що ми бачимо? Голка, як і компас, смотрять в одному напрямку. Отже, це лише один, але дуже цікавий приклад прояву властивостей магнітного поля нашої планети. Дякую за увагу!